Прогрес у питанні свого членства в Євросоюзі до кінця поточного року. Цьому мають сприяти креативні рішення, які дозволять подолати опір Будапешта. Про таке сказав віцепрем'єр з питань євроінтеграції Тарас Качка в інтерв'ю виданню «Політико».
Лідери Євросоюзу можуть підписати угоду про відкриття шести кластерів переговорів, юридичних кроків на шляху до членства в блоці у грудні, оскільки політичний імпульс стає все сильнішим. На Віктора Орбана все відчутніше тиснуть з метою скасування його вето.
У статті «Політико» йдеться, що Україна отримала політичне зелене світло для початку переговорів про вступ до Євросоюзу в дві тисячі двадцять третьому році. Водночас без офіційного схвалення всіх двадцяти семи країн-членів ЄС Київ не зможе розпочати процес вступу.
Угорський прем'єр виступає проти членства України в ЄС, і цю позицію він використовує як ключову в своїй кампанії з переобрання на наступний рік. Політик стверджує, такий великий новий член, як Україна, здатен дестабілізувати Євросоюз.
Щоб протидіяти угорському вето, в Брюсселі розробили схему під назвою «фронт-лоудинг», яка формально не порушує червоні лінії для держав-членів, але дозволяє Україні не лишатися у глухому куті. По суті, йдеться про перехід до неформальних вступних перемовин між Україною та ЄС за згоди Єврокомісії та ключових держав-членів блоку.
Ідея полягає у тому, щоби виконати максимум дій, реформ тощо. А коли Угорщина зніме вето і кластери відкриють, наприклад, через поразку Орбана, Україна вже перебуватиме на просунутій стадії переговорів.
Досі розмови про фронт-лоудинг були лише непублічними.
Um, good morning to all of you, and thank you for being here.
Днями на панельній дискусії Accession Exchange Forum у Києві представник українського уряду озвучив та підтримав цю ініціативу.
Policy and conformity from distant aspiration in. I think that it's uh, in our interest to, to move forward and not just to stop and wait what will happen in, in Budapest in, in, in April uh, next year.
Думаю, в наших інтересах рухатися вперед і не зупинятися та чекати, що трапиться у Будапешті після виборів у наступному році. Раніше були різні креативні рішення щодо відкриття переговорних кластерів з ЄС, попри угорське вето.
And I think that that is why, starting from, from May this year, uh, there was a rather long way to find this.
Тепер у нас є новий термін – фронт-лоудинг, і це може спрацювати.
Yet, enlargement must also evolve uh, to remain very credible process.
Розширення Євросоюзу має продовжуватися і бути дуже чітким процесом.
Internal vetoes, particularly uh, from Budapest, continue to threaten and to paralyze uh, this uh, progress.
Внутрішнє вето, зокрема Будапешта, погрожує паралізувати цей прогрес. Протидія Угорщиною українській євроінтеграції робить Україну геополітичним заручником.
Hungary's opposition to Ukraine's advancement risks turning it into a geopolitical hostage-making mechanism.
Тож ЄС має знайти засоби, щоб подолати ці блокування.
So the E U must continue to find ways to move beyond such blockages.
Звичайно, Київ і Будапешт повинні продовжувати зусилля щодо вирішення двосторонніх питань, але також потрібні системні рішення.
Of course, Kiev and Budapest uh, should continue efforts to resolve the bilateral issues, and we have seen.
Загалом у ЄС побутує переконання, що нинішнє вето Орбана – це ненадовго. Мовляв, у квітні дві тисячі двадцять шостого в Угорщині відбудуться парламентські вибори, і коли депутати не переоберуть Орбана на посаду прем'єра, угорське блокування євроінтеграції України в ЄС завершиться. Насправді ж усе може бути зовсім інакше.
The reality is this: the Opening of cluster one fundamentals have been blocked for almost a half year, despite positive assessments from all relevant uh, institutions.
Реальність така, що відкриття першого кластера фундаментальних принципів заблоковане вже майже півроку, незважаючи на позитивні оцінки з боку відповідних інституцій.
It is difficult to accept arguments about Ukraine's uh, lack of readiness, especially when they come from a member state that, according to uh, E U institutions themselves, faces challenges with upholding uh,
Важко прийняти докори Угорщини щодо неготовності України почати підготовку до вступу в Є С, особливо коли вони надходять від держави-члена, який, згідно з висновками інституцій Євросоюзу, не поважає верховенство права у себе вдома.
Наразі можливість скасування для країн Є С права вето під час ухвалення технічних кроків не знаходить підтримки серед самих держав Євросоюзу. Ключовим опонентом несподівано виступили Нідерланди. Що ж до вже згаданого фронт-лоудінгу, наразі є лише загальне розуміння, як це відбуватиметься на практиці.
Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без. Дякую за твою особисту підтримку.
Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Ну і нагадаю, що гість у студії сьогодні – це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. І от щойно ми прослухали цей сюжет, передивилися, так, і бачимо, що тактика блокування, вона варіюється тепер від відвертого прямого вето Угорщини до такого процедурного, процедурної перестороги від Нідерландів. Я поясню для глядачів, я просто процитую, що Нідерланди не підтримують прискорення вступу України до Європейського Союзу і наполягають на дотриманні принципу одностайності в ухваленні рішень. А будь-які зміни правил, на їхню думку, вимагають згоди всіх країн Є С. І от з одного боку вето, з іншого боку, знаєте, буква процедури, я би так сказав. А що більш небезпечно, на вашу думку, для ризиковано, ну, якщо говорити в контексті нашого, там, нашої перспективи вступу?
Ну, дійсно, зараз в Європейському Союзі дуже багато точиться дискусій щодо того, чи варто, скажімо так, змінювати ті процедури, які вже існують десятиліттями фактично. Ми пам'ятаємо, що знаємо те, що Європейський Союз, він, в принципі, дуже так дотримується всіх цих норм, правил, бюрократії, яка існує в Європейському Союзі. Це зрозуміло, тому що так воно було від самого початку створення цієї організації, але раніше було простіше, тому що менше було країн-членів, і вони не зловживали, наприклад, своїм правом вето, зокрема, що стосується розширення Є С. Зараз ми бачимо, що ті чи інші країни, вони, скажімо так, деяких, деякі країни-кандидати роблять заручниками через певні свої погляди, наприклад, якщо ми говоримо про політичні мотиви, а в даному випадку тут однозначно простежується політичний мотив прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. От тому зараз і заговорили, що потрібно щось змінювати, тому що, знову ж таки, тут справа не лише в Україні, хоча вона, звісно, якраз таки є однією з найбільших жертв, напевно, в контексті таких от ветувань, але це ж стосується багатьох інших.
Це, це створює взагалі системний прецедент.
Абсолютно вірно. І ми розуміємо, що Європейський Союз, можливо, і далі буде, ну, чи розширятися, чи будуть якісь запроваджуватися нові ініціативи, і потрібно буде оця схвалення абсолютно абсолютною більшістю так країн-членів, і та чи інша країна буде блокувати.
Так, так, прийняття рішень колегіальне, так?
Ми знаємо, наприклад, Північна Македонія так само є жертвою от, власне, такої політики е, е, сусідів. І не хотілося б, щоб Європейський Союз перетворився, власне, на таку країну, на таку організацію, де ті чи інші країни якраз таки створюють перешкоди. Тому я думаю, що будуть вестися розмови, думаю, будуть так само мати місце спроби реформувати Європейський Союз. Хоча, звісно, хотілося б, щоб Угорщина, вона все ж таки не тільки тому, що нам потрібно інтегруватися до ЄС, але щоб просто у нас були нормальні двосторонні відносини, щоб вона якраз таки зняла це ветування, і офіційний Київ відкритий для цього. Але знаємо, що Орбан, на жаль, він продовжує вести таку політику, тому що, знову ж таки, тут е, співпали і політичні мотиви угорського прем'єра, і е, ще й геополітичні амбіції Кремля. Ну, тому ми повинні розуміти, е, е, звідки це все тягнеться. От, але думаю, що позитивні сигнали будуть однозначно. Я не хочу, не хотілося б так зараз е, однозначно казати, що от зміниться влада в Угорщині, і, і от на що ми маємо тільки сподіватися, і там і все буде добре. Ні, тут теж, там теж є свої особливості, але, звісно, е, це може відбутися, і є велика вірогідність, е, що от європейські партнери наші ставлять ставку саме на це, але знову ж таки, а хто знає, хто буде наступний, можливо, після от, не буде Угорщини, буде якась інша країна, яка буде блокувати, чи то в Україні якісь, якісь речі, зокрема, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, чи, наприклад, щодо інших якихось питань. Тому тут потрібно підходити системно, тут потрібно підходити зважено і, звісно, навіть, можливо, революційно, якщо ми говоримо саме про зміни, які повинні відбутися в Європейському Союзі. Тож очікуємо на позитивні сигнали, але я впевнений, що все ж таки Україна, пройшовши такий непростий шлях реформування і виконання домашнього завдання Європейського Союзу, вона все-таки матиме шанс доєднатися до великої європейської родини, тому що там наше місце, це наш цивілізаційний вибір, це повернення України додому, і це і членство в Європейському Союзі – це одна з найбільших і найдієвіших гарантій безпеки для нашої країни.
Насправді так.
Тож, думаю, що все буде добре.
Ну, якщо говорити про сам Європейський Союз і його захист, так, то головування Данії в ЄС, от нинішнє, так, з акцентом на стратегічній автоно... на стратегічній автономії, на перезброєнні Європи, а це, от, на вашу думку, це вже довгостроковий тренд, тобто Данії вдалося задати його, чи це просто реакція на, наприклад, політику американської адміністрації?
Ні, думаю, що якраз таки, якщо ми говоримо про е, головування Укра... Данії в Раді, в Раді ЄС, то, е, вочевидь, є багато позитивних сигналів для України, для всіх наших партнерів.
В ЄС, в Раді Європи.
Е, все-таки Офіційний Копенгаген задає тон, і це нерідко буває, коли та чи інша країна, яка головує, вона якраз таки бере на себе певну відповідальність за те, що відбувається всередині Європейського Союзу та поза його межами. Зокрема, якщо ми говоримо про розширення Є С або підтримку, наприклад, нашої держави і протидії так само зовнішнім викликам, таким як Росія та її агресія. От, тому я думаю, що головування Данії дійсно можна вважати позитивним і таким, який відповідає нашим інтересам. Зрозуміло, що не все ця країна може реалізувати. Знову ж таки, вона не може вплинути на ту саму Угорщину, але робота ведеться, і я думаю, що якраз таки е, потрібно е, от з такими країнами постійно тримати, е, підтримувати е, тісний зв'язок, е, покращувати наші відносини, тому що Данія однозначно та країна, яка нам неабияк допомагає, і не лише якщо ми говоримо про е, питання Європейського Союзу і, наприклад, його розширення, а й що стосується підтримки нашої держави, зокрема е, мілітарним шляхом. Тому я думаю, що будемо очікувати на позитивні для нас новини, на такі хороші для нас сигнали, і тому що це в інтересах всієї об'єднаної Європи, всього вільного світу. Не хотілося б, щоб такі країни, як Росія та її певні сателіти, впливали на міжнародний порядок денний, тому що від цього програють усі, усі країни, які вважають себе цивілізованими і які відносять себе до прогресивної спільноти.
Пане Станіславе, у нас ну, вже дуже коротко залишається до е, кінця нашої розмови. В будь-якому разі, я дуже вам дякую за неї.
Спасибі вам.
А радий вас, як завжди, бачити. Я нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був сьогодні гостем нашої студії. Ну і також нагадаю, що всі проєкти подробиць і прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому YouTube-каналі. Далі ви